Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо продовжувати говорити про відповідний скандальний законопроект 9566. Я вже знімав відео стосовно даного законопроекту. Подивіться, перейдіть у мене на каналі. А сьогодні я хотів би звернути увагу на самі критичні моменти, про які зараз усі говорять, а саме мобілізація і служба за бажанням, а також нові повноваження поліції. Тому, друзі, давайте розбиратися. Но перш за все, я хотів би звернути вашу увагу, що це лише законопроект. Не потрібно розганяти дуже багато питань стосовно тих норм, які зараз знаходяться в цьому законопроекті, оскільки ще багато чого взагалі уберуть, а можливо і цей законопроект він не вийде в сесійну залу Верховної Ради України, тому що є певний порядок, який повинен проходити кожен законопроект. Тому давайте про основним моментам, про які зараз усі говорять. Перший цікавий момент стосовно статті 23, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації. Дана стаття у нас знаходиться в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо ми відкриємо порівняльну таблицю законопроекту, то побачимо про те, що вони вносять, народні депутати, певну норму, а саме не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані громадяни, які з релігійних або особистих переконань письмово відмовляються від мобілізації у військові підрозділи для захисту вітчизни зі зброєю в руках, але підтверджують готовність бути залученими до виконання робіт відповідно до абзацу 2 частини 5 статті 22 цього закону. Друзі, давайте тепер будемо розбирати цю норму поетапно. Ось дивіться, військовозобов'язані громадяни, які з релігійних або особистих переконань, пауза, особистих переконань. Виникає питання, що мається на увазі під особистими переконаннями? Визначення цього взагалі нема, тому що в пояснювальній записці до даного законопроекту відсутнє визначення, що є особистими переконаннями, оскільки вони можуть бути для однієї людини одні, для іншої людини вони можуть бути інші. Далі, письмово відмовляється від мобілізації. Тобто письмово треба буде писати якийсь документ, зазначати оці ось особисті переконання, і далі це стосується військової служби в підрозділах для захисту вітчизни зі зброєю в руках. Ну, таке формулювання саме зі зброєю в руках, але підтверджують готовність бути залученими до виконання робіт, які визначені відповідно законом.
Що значить підтверджують готовність? Це також якийсь документ повинен бути. Ну, тобто такі противоречиві, розумієте, поняття і термінології – це недопустимо. З точки зору права, юридичної науки це є недопустимим. Повинна бути конкретика. Тому я думаю, що дану норму взагалі приберуть. Її не будуть. Ну, тому що вона не чітка, вона розмита, дуже багато до цього питань, тому взагалі її, напевно, не буде. Дуже цікаво буде подивитися через певний проміжок часу, що ж буде з даним законопроектом. Можливо, він взагалі нікуди не вийде і так все і залишиться. Однак зараз є такі моменти, тому ми про них говоримо. Другий цікавий момент стосується більше звільнення з військової служби, оскільки це таке досить актуальне на сьогоднішній день питання, і в закон України про військовий обов'язок і військову службу, саме в статтю 26, також вносяться певні зміни. Вони доповнюють новим пунктом, що звільнитися з військової служби можливо за власним бажанням. Ну, для мене це взагалі не зрозуміло, як це за власним бажанням. І вони надають певні випадки. І що це будуть за власні бажання? У разі подання військовослужбовцем рапорту звернення безпосередньо керівнику щодо порушення його прав як військовослужбовця і невирішення порушених у рапорті питань, які відповідають повноваженням відповідних командирів протягом 7 днів від зафіксованого дня подачі рапорту або відсутності відповіді на рапорт. Тут також давайте будемо цю норму ділити і розбирати. Звільнитися за власним бажанням у разі подання рапорту безпосередньо керівнику. Зрозуміло, щодо порушення його прав. А чи буде це порушення, чи не буде? Досить таке сумнівне питання, тому що військовослужбовець може зазначати про те, що тут його порушення прав є, а може їх там і не бути. Розумієте? Це такий суб'єктивний критерій. І також йде далі невирішення порушених у рапорті питань. Ну, ситуації бувають різні, можуть і не встигнути вирішити відповідні питання, які викладені у рапорті, тому що є різні обставини, коли командування десь знаходиться поза межами, або у відрядженні, або є інші обставини. А тут ще зазначають і 7 днів від зафіксованого дня подачі рапорту, або відсутності взагалі відповідної відповіді. Я думаю, взагалі цю норму просто приберуть, тому що вона досить така широка, розмита, неконкретна і є багато важелів того, що вона взагалі не працювала. Кожен законопроект, коли прописується, усі моменти, які в нього закладуються, вони повинні ще працювати. Не просто бути сухою нормою, а повинна застосовуватись, робити і повинна бути певна механіка щодо застосування такої норми. Поки що у цих самих критичних моментах я цього не бачу.
Основні повноваження поліції. Нові будуть додаткові зміни. Будуть наділяти поліцейських новими повноваженнями. Не забувайте, друзі, про те, що ви можете долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія. Якщо у вас виникають певні суперечки, або поліція діє незаконно відносно вас, незаконно виносить постанову, або є інші обставини, то ви обов'язково долучіться до нашого клубу, і ми вам допоможемо по всім цим питанням. До речі, в нашому A.D. SHOP також є досить корисна література, яка постійно оновлюється. Тому в описі під цим відео буде посилання, друзі, переходимо і придбаємо для себе таку літературу. Які ж зміни стосовно поліції в даному законопроекті? Дивимось, стаття 23, основні повноваження поліції. Поліція відповідно до покладених на неї завдань. За зверненням територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, соціального управління або регіональних органів СБУ доставляють до таких територіальних центрів комплектування та регіональних органів СБУ осіб, які вчинили адмінправопорушення, передбачені статтями 210, 210 прим. 1 Кодексу про адмінправопорушення. Таким чином, працівникам поліції надається повноваження в рамках закону доставляти осіб, які вчинили адміністративне правопорушення. Виникає питання, яким чином буде встановлюватися це. Тобто, повинно бути звернення ТЦК, беремо їх, да, стосовно того, що особа вчинила адміністративне правопорушення і його необхідно доставити. Виникає питання, а навіщо його взагалі доставляти, якщо він вчинив адміністративне правопорушення? Він вчинив адмінправопорушення, його повинно бути притягнуто до відповідальності, або особа має право оскаржити відповідне рішення в рамках судового оскарження. Тобто мені тут трошки незрозуміло. Особа, наприклад, отримала повістку, він не пішов по цій повістці, не з'явився, є вид адміністративної відповідальності, передбачений КУпАПом, і все, складайте матеріал, виносите постанову, притягайте до відповідальності. Вручайте цю постанову особі, він або сплачує штраф, або йде в суд оскаржує. А яким чином тут буде? Особа не прийшла, по повістці не з'явився, одразу без нього буде писатися матеріал, а після цього вони будуть працівники поліції доставляти. Ну, якось також не зрозуміло, в рамках чого саме буде відповідне доставлення правопорушника. Тобто він вже буде визнаний винним, а навіщо тоді його доставляти? Для яких цілей? Не зовсім це зрозуміло. Тому є також протиречиві моменти стосовно повноважень, які б вони хотіли надати працівникам поліції. Далі, що це буде за база, в якій базі будуть ці ось звернення ТЦК, де поліція буде дивитися і бачити це, чи яким чином, яким механізмом воно буде регулюватися. Тому що, знову ж таки, повертаюсь до того, що всі ці норми, які вносяться, вони, якщо вносяться, повинні працювати. Повинна бути механіка. Тут ми цього не бачимо. Можливо, друзі, у вас є свої думки стосовно цього приводу, стосовно ось цих змін, обов'язково пишіть коментарі.
Я особисто як адвокат вже з багаторічним досвідом вважаю, що багато з цих моментів та нюансів, які є в даному законопроекті, вони взагалі не пройдуть, тому що є об'єктивні на це причини. Я багато з них вже назвав. Також будемо дивитися, що зазначить юридичний департамент при Верховній Раді по даному законопроекту, які висновки нададуть підкомітети і комітети стосовно цього законопроекту. Однак він виглядає досить хайпово і багато питань зараз навколо цього законопроекту. Тому, друзі, обов'язково пишемо свою думку, дивимося мій канал. Якщо вам подобається, ми тиснемо палець догори, пишемо коментар і не забуваємо долучитися до мого телеграм-каналу. Ось він. Переходимо, також, друзі, приєднуємось. Усім вам мирного неба!